Чому одні допомагаючі фахівці притягують людей буквально з першої сторіс, а інші можуть публікуватися місяцями і ніби залишаються невидимими? Справа не в техніках продажів, справа у полі довіри, яке ви створюєте кожним словом. Ваш бренд відчувають ще до того, як вас читають. Люди реагують не на ідеальний текст, а на вашу присутність у тексті. 1. Тональність важливіша за формулювання. Коли ви говорите не правильно, а чесно, це відгукується набагато сильніше. Позвольте собі бути живими у сторіс, говорити про свої цінності, шлях, сумніви, сенси, але без хаотичного зливання особистого. Автентичність – це професійна якість, а не ризик. 2. Поле довіри створюється мікродеталями: спокійний темп голосу, послідовність у меседжах, чіткість у позиції, сталість у темах. Саме повторюваність, а не яскравість формує впізнаваність. 3. Тексти – це місце, де штучний інтелект може допомогти, але не замінити вас. Він може підказати структуру, стиль чи приклади, але емоційний код, той, що відчуває клієнт, створюєте тільки ви. Ваш досвід, інтонації, спосіб мислення, ваше поле. 4. Говоріть не про метод, говоріть про стан, який даєте. Не «я практикую когнітивно-поведінкову терапію», а «я допомагаю вам повернути відчуття внутрішньої опори». Не «я роблю розклад», а «я даю ясність у момент, коли ви заплуталися». Люди вибирають не формат, а того, хто їх розуміє. І це найсильніший магніт особистого бренду. Що, на вашу думку, створює ваше поле довіри? Що у вашій комунікації хочеться посилити найближчим часом? Поділіться своїм досвідом у коментарях.